Доброго ранку, Кіровоградщина! Вас вітає ранкова кава. І до нас вже прийшли наші ранкові гості, про яких ми говорили і на яких ми з нетерпінням очікували. Тож з приємністю представляю Юлію Абрамову, бі- бібліотекара відділу сприяння технічної творчості молоді Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка, та Наталію Борзенка, головного бібліотекара відділу мистецтв Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва, власне, імені Бойченка. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Доброе утро.
От вони прийшли і одразу стало дуже красиво і затишно.
Это во-первых.
Друзі,
И вы знаете, друзья, вот если мы уже говорили с Леночкой с утра о том, что библиотеки э, приобретают совершенно, ну, иное значение, чем мы привыкли, просто прийти и критику для сочинения переписать.
перетворюється на центри активності, да, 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 і на центри творчості.
Э, это помимо того, что библиотеки становятся центрами творчества, центрами производства <laughs> еще становятся. Потому что, вы знаете, вот так вот посмотреть и подумать, кто это производит, ну, в жизни бы, э, ну, э, гражданин обычный, такие пересічні громадяне, не догадались, что это можно будет произвести в библиотеке.
От, власне, да.
Девчонки, рассказывайте, как ваши мастер-классы проходят, видно результаты, вообще, что у вас интересно.
Да. Хто може прийти? Да, розказуйте, розказуйте.
Ну, для початку хочеться почати з подаруночку. От Олені, будь ласка, такий осінній
Ой, спасибо большое.
Дякую.
букет.
Юлечка, спасибо.
Слухайте, це дуже схоже на весільний букет.
Це дуже просто робиться.
Його можна так нареченим, так ап, і все.
За
Да?
Ой,
бажанням можна
До
Юлечка, спасибо, что очень
кожному
речі, він дуже
красиво, Лена.
навчитися.
пахне, пахне осінню, до речі. Таке, таке листя.
Это из листьев, Лена.
Ну, я розумію.
Да, очень красиво. Боже, какая прелесть.
Льоша.
Все, спілкуйся, спілкуйся, я тут пориюсь.
Ви бачите, букет знайшов свого власника. Ну, якщо серйозно, давайте поговоримо, власне, про організацію майстер-класів, про техніки, які ви пропонуєте вивчати. Да? Хто може, скажімо, приходити, чи обов'язково для того бути користувачем бібліотеки, бути там записаним, чи можна спочатку прийти, взяти участь у майстер-класі, а вже потім стати і постійним відвідувачем бібліотеки для того, щоб почитати. Так, хто буде перший?
Ну, головне, я вважаю, що бажання, лише бажання потрібно, тому
Так.
Угу.
що немає принципових якихось правил. А, ну, всі знаємо, ми, що молодь у нас, як в усі часи, непосидюча, вона любить цікавитися всім різним цікавим, новеньке щось дізнаватися. Ну, відповідно, що ну, не всі, можливо, так. Є користувачі, які приходять лише книгу взяти на абонементі, піти додому, тихенько почитати, щоб їх ніхто не <laughs> турбував.
Угу.
А є такі, що хочуть чогось нового, нового, якихось знань нових, інформацій, чогось навчитися. І, відповідно, ми <laughs> забезпечуємо їх такою інформацією, їм
І так.
И
так,
І такою
можливістю такою, да?
даємо їм таку можливість так навчитися, відповідно, що цим самим нам плюс тим, що ми залучаємо їх так до читання, ну, книги.
можливістю.
Одне, одна справа, коли книга просто на полиці лежить, так, а інша справа, коли ми покажемо, її продемонструємо, так, прорекламуємо таким способом. Людина зробить щось своїми руками і зрозуміє, що так, о, дійсно, можна взяти щось новеньке собі.
Ну, от, будь, будь ласка, ось на практиці, да? Живі іграшки, модні штучки своїми руками. Ось така
Так.
А скажите, вот у меня такой вопрос, а
книжка є в бібліотеці.
І багато таких книг.
как... Вот я знаю, что сейчас очень модно делать э, вот такие различные поделки вручную для того, чтобы подарить своих друзей.
Так, це дуже зараз.
Вот как вот вы выбирали направление, что именно открыточки, вот именно вот такие красивые деревья, да.
Хендмейд такі листівки.
Они, например, ну взяли бы и выжигать начали. Или печь.
Буває таке, що студенти приходять, десь щось побачили, цікавляться Літературою.
Так. Все, то есть от спроса, я понял, ага.
Вони, вони запитують літературу, ми допомагаємо, але виникають деякі питання. Тож тому ми радимо вже студентам, молоді, яку літературу треба використовувати.
Угу. Угу.
Буває таке запитання в них, як це робиться, тож ми пропонуємо, буває таке, дозволяємо тут же в бібліотеці щось робити. З собою вони приносять матеріали, і ми вже допомагаємо, тому що питань велика кількість.
Волшебно. Угу.
Від найменшого до того, що може з цього вийти.
Угу.
Тож ви бачите, що у нас проводяться різні майстер-класи, ми проводимо, які залежать саме від запиту читачів.
Угу.
Стосовно, ви бачите, тримаєте в руках саме кусудаму орігамі.
Як це зветься ще раз?
Кусудама.
Косудама.
Косудама.
Кусудама, так.
Косудама.
Очень красивая штучка.
Це щось яп- японське, да, мабуть, що?
Це японське, так, мистецтво Японії, його взагалі
Это вот так должно быть, правильно я думаю?
Клас.
підвішують на стелі або над дверима.
Угу.
На вікна не можна, да?
А, <laughs> ну,
А смысл? И зашторить?
У нас, у нас є тільки вікна, Льоша, я до того.
справа в тому, що а, саме слово кусудама а, взагалі-то раніше перекладалось з японської як коробочка з сушеними травами.
Угу.
Тобто раніше використовували таким чином, що е,
Пахнет, да?
Туди всередину щось вкладали,
всередину,
Угу.
да? Угу.
всередину вкладали трави і дарували е, цю кусудаму хворій людині. Ну, зазвичай.
Щоб вона виздоровлювала, да?
Людина з травами вішала біля себе в кімнаті і е, вона ну, <laughs> видужувала.
Угу.
Так.
Але таким чином японці раджуть здоров'я всім, кому вони дарують цю кусудаму.
Класс. Вообще супер.
Тобто це таке побажання здоров'я, візуалізоване, скажімо так, матеріалізоване.
Так. І, і у них буває таке, що зараз трави не вкладаються всередину, але е, залишається ще е, така традиція в них дарувати цю кусудаму, раджучи здоров'я.
Угу. Все понятно.
Дуже гарно, дуже гарно.
Тобто ми не радимо вам здоров'я, але даруємо.
Супер. Спасибо.
Прекрасно. Дивіться, а ще є ось такі листівочки, які дуже є зараз актуальними, оскільки всі розпочинають поступово готуватися до новорічних свят.
Ой, спасибо большое. Вообще круто. Вы знаете, да.
Дивіться, ось і новорічна тематика представлена і так далі. Тож, якщо дозволиш, я зараз е, таке питання практичне. Дивіться, дуже багато гарних, дійсно красивих речей з цікавою технікою. Е, ось виконують і ваші руки вправні, да, і руки ваших е, відвідувачів ваших гуртків. Да? От скажіть, будь ласка, а чи можуть до вас звернутися, наприклад, і систематизовано прийти, наприклад, викладачі там з дитячих садочків, вихователі, да?
Попрактиковаться, на- взять какие-то уроки.
Да, попрактикуватися, оскільки, наскільки я пам'ятаю, постійно вихователі в дитячих садочках займалися саме ось такими якимось діяннями. Вони намагалися з дітьми робити щось таке гарне, там і аплікації якісь і так далі.
Лепили белочку.
Да, але це, якщо згадати, наприклад, те, що я бачила у дитячому садочку, да, воно зовсім не схоже, дуже гарне і схоже взагалі на таке, що
Вообще не похоже.
Ну, розумієте, Наталя, мабуть, е, буде згодна зі мною, що дитячому садочку буде достатньо важко зробити таку роботу.
зробили десь на фабриці.
Это, это как пластика из бумаги, понимаешь, это тяжело.
Якщо так, о,
Наша бібліотека взагалі є для юнацтва, обслуговує саме юнацьку аудиторію,
Тоді добре, викладачі трудового навчання,
Угу.
тобто школа в тому числі, да?
школа в тому числі.
так, старший клас.
Тобто до нас звертаються вчителі за допомогою провести, тобто вони звертаються.
Тобто вони звертаються, да?
Буває таке, що ми чомусь можемо навчити саме вчителів е, десь практично показати, як це робиться.
Угу.
Але взагалі то діти настільки зараз розвинуті, що вони буває таке, що більше знають, ніж вчителі, саме в практичному варіанті.
Угу. Вот, да-да-да, да, да.
Тож вони приходять з питаннями певними. А як це зробити? Не подивитись, що хтось робить, а самі пробують. Але на кожному майстер-класі у нас обов'язково присутня література.
Ну, повали, смотри, как красиво. Угу.
Обов'язково. А ми таким чином через призму книги розкриваємо, подаємо інформацію, що перш ніж щось зробити, потрібно взяти книгу в руки, розкрити і прочитати.
Вот хитро придумали, да?
А якщо виникають питання, ми просимо звертатись вже до нас, і ми допоможемо.
Слухайте, а якщо от приходить ось така людина, наприклад, як я, да? Как говорится, наши руки золотые, <laughs> і не важно, откуда вони ростуть, да? А, і от хочу зробити ось таку жабку, ну не виходить в мене і не виходить. Бувають такі випадки? Безнадіжні, скажімо так.
Приходиш в бібліотеку.
Буває таке один раз, другий раз, третій раз приходять, і на четвертий раз в них все виходить. Тобто, якщо ви
Все ж таки не потрібно.
Жабка крутая.
особисто прийдете до мене, будь-яка людина, я сідаю е, поряд і показую, як це робити.
Гарантуєте? Прекрасно. Скажіть, будь ласка, що найскладніше з того, що ми тут зараз бачимо? Це різноманіття.
Действительно.
От тут у нас ще є такі картини прекрасні, вони дуже масштабні. Я так розумію, що це просто, просто скалпелем таким
Угу.
Е,
хірургічним вирізали. Ви бачите такий візерунок.
Канцель...
Ці картини виконані саме технікою
Этим ножом канцелярским.
Потримай.
Лен, не порви.
витинанки, тобто вирізання або е, ножем канцелярським,
Угу.
Угу.
або е, вирізання ножицями. У нас є така тематика, у нас е, вже існує традиція прикрашати бібліотеку до Нового року.
Угу. Різдвяно-новорічна, да? Знову ж таки.
Угу.
Клас.
І ми пропонуємо студентам або молоді прикрасити свою квартиру, тобто ви, от таке вирізає от такі витинаночки і вішає їх на вікна.
Угу.
Дуже-дуже гарно, якщо у вас навіть ввімкнено світло, вночі дуже гарно виглядає.
Угу. Слухайте, я думала, що це трафарет.
Це не трафарет, але його на віконце ви можете приклеїти скотчем,
Можна так потім фарбою чук-чук.
Красиво.
зняти, і воно зберігається до наступного року.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а коли наступний майстер-клас для того, щоб, можливо, хтось зараз нас почув, можливо, на цих вихідних можна прийти і одразу так хлоп, і розпочнемо.
Ну, найчастіше це серед неділі у нас проходять майстер-класи, але все залежить від бажання. Якщо є, як би сказати, попит, то є і пропозиція, тому що, будь ласка, хто хоче, завжди раді.
І ось такі, і ось таких котів зможуть навчитися робити. Подивіться, будь ласка,
Покажіть котів.
І котів, і
покажіть котів. Дивіться,
Вот,
багато
дивіться, які гарні.
пожалуйста.
всього іншого цікавого.
Або ось дивіться, які. А!
Клас, да?
Інформація про заходи, про майстер-клас обов'язково викладається на сайті нашої бібліотеці, там є бігуща строчка, тобто бажаючі можуть прочитати або завітати до нас в бібліотеку з запитом е, своїм, тобто ми допоможемо підібрати як літературу, так і допоможемо організувати майстер-клас.
На сайте есть. Угу.
Ну, зазвичай, якщо одна людина е, приходить, каже, я хочу.
Угу.
Буває таке, що ми сідаємо, допомагаємо.
Угу.
Якщо вони приводять ще друзів п'ять-десять, будь ласка, без питань, ми кожному пояснимо, яким чином.
Угу.
Завжди е, кмітливі люди отримують задоволення від от таких шедеврів, тобто воно зберігається не один рік, е, але ж його треба поновлювати.
О, да, я вже... І можна застосовувати, до речі, практично. Можна ось так, як ось, ось таку брош.
А скажите, э, вот, э, да, да, Леночка, вот все прекрасно, друзья, но я думаю, что мы,
Нормально? У тебе метелики, в мене метелик. Дивись. Клас.
но я думаю, что нужно э, все-таки уделить внимание тому, что со своим инвентарем, со своими материалами нужно приходить.
Да, от матеріальна база, до речі, як.
Правильно?
Е,
Так, щодо матеріалу, то,
Вот. А то, вы знаете, сейчас мы с Леной тут наагитируем, все к вам придут, восстание, без ножниц. Друзья, значит так, вы хотите, например, что-то произвести или э, научиться что-то делать.
Ну, наприклад, ось таке дерево з ось
Для этого все купите.
ну, скажімо так, ножицями, всім таким необхідним
таких роз.
Да, ну, а- оборудование будет, материалы, правильно?
ми можемо забезпечити. Так.
Слухай, воно так пахне.
Але ж варто зазначити, що матеріали вони недорого, ну, недорогі, тому що, о, так, папір, я думаю, що в кожного школяра є.
Ну да, ну бумага цветная, ну что, в принципе, самое главное. Клей. Можно где-то украсть.
Угу, клас.
Всі ходять м, на уроки
Льоша, припиняй.
В школе.
праці, так.
<laughs> Чего?
Припиняй, припиняй. Ні, ну насправді, тож.
І як ви бачите, навіть листівочки, все це можна вдома, в будь-кого знайдеться, і ті самі ниточки, і ті самі е, якісь зубочистки, ну там якісь
Да. То, чем
Коротше кажучи,
бусики мамині розпустить.
вы уже не пользуетесь.
Так, все, що під рукою, так, але не помічають.
все те, що чомусь всі зберігають, залишаючи такі шкільні з- звички, скажімо так. Ось такий е, прекрасний е, а, де- дерево щастя, да?
Топіарій, дерево щастя ще його називають. Так.
Можна...
Очень красиво. Вы знаете, мы с Леной э, э, очеред- очередной раз, я ее не хочу, пускай стоит, она красиво стоит тут и цветет в жемчугах.
Ось цю штуку покажи.
Убедились, что э, помимо того, что вы э, отмечаете все праздники, приходите к нам, скажем так, с поленьями, <laughs> извиняюсь за выражение, то жизнь бурлит, это хорошо.
О, обов'язково.
Я понимаю, что вам нелегко.
Так.
И что тяжело э, как бы делать э, свою работу качественной, чтобы ваша работа была вот таким вот эпицентром интересности для окружающих. Поэтому вам э, прежде всего новых идей, неуемных и неутомимых читателей, которые будут вас выводить на новые какие-то интересности. И чтобы, знаете, вы приходите на работу, а там уже вас ждут спонсоры с кучей денег, э, на которые вы сделаете все, э, закупите все м, книги, которые хотите, и все идеи воплотите в жизнь.
З матеріалами, знову ж таки, да.
И приходите к нам.
Слухай, Льоша, я, я переконана, в руках у цих дівчат дійсно навіть полено зацвіте.
Дякуємо.
Ти знаєш, це, це сто відсотків.
<laughs> Как оно и было в прошлом году.
Дівчат, дякуємо вам.
Да, спасибо, девчонки, большое.
Нехай всі приходять в бібліотеку Бойченка, правда ж?
Дякуємо, чекаємо всіх.
Дякую, запрошуємо.
Да, спасибо, друзья. У нас дальше рекламная пауза и музыка. Просыпаемся со вкусом.